Внаслідок війни Дніпропетровщина зазнала серйозних економічних і соціальних втрат. Малий і середній бізнес потребує підтримки. Саме з цією метою в області запрацювала освітньо-грантова програма «Rebuild» – «Відновлення заради майбутнього». Протягом двох із половиною місяців учасники навчалися на базі центру «Дія. Бізнес».
Цей проєкт на Дніпропетровщині втілює Центр підтримки підприємців «Дія бізнес» у Кривому Розі спільно з нашими партнерами Спілка робітничих самаритян Німеччини ай ес бі Ukraine. Цей проєкт, він сам за себе говорить цифрами. На цей проєкт було подано двісті вісімнадцять заявок на участь. Було відібрано двадцять учасників для проміжного пітчингу. З цих двадцяти учасників відібрали десять, які отримують фінансування в кожній з категорій. Фінансування п'ять тисяч євро. І сьогодні відбувається фінал Grand Pitch Day, де п'ять учасників з категорії досвідчені і п'ять учасників з початківців змагаються за фінансову винагороду тринадцять тисяч євро для започаткування або розвитку власної справи. Тому це є суттєва підтримка для малого і середнього бізнесу, зважаючи на той складний час, в якому перебуває Україна.
На фінальну презентацію проєктів у Кривому Розі завітали представники обласної ради.
Даний проект, він є унікальним, бо він є не просто навчальним, він є проектом, який підтримує малий і середній бізнес, який навчає людей фінансовій грамотності, відкриттю своєї справи, правильному плануванню. І, ну, давайте будемо чесними, дає дуже гарні призи, бо, наскільки я пам'ятаю, десь сто двадцять шість тисяч євро – це призовий фонд. Ну, я вважаю, що це достойно.
Серед тих, хто виборов грант на реалізацію свого бізнес-плану, Анатолій Лук'яненко. Криворіжець вирішив відкрити унікальну майстерню в Інгулецькому районі.
Проєкт у мене столярна майстерня Woodhome. Займаємося, виготовляємо вироби з дерева і епоксидної смоли. Робить новий простір, і тут екологічність, естетичність і гарні вироби, як візуально, так і тактично. Воплотили свою мрію, превращаємо в бізнес, і Дія бізнес, Rebuild, відновлення заради майбутнього в цьому добре допомагає грантами, тому що зараз дуже тяжко стартанути самому.
Ще один проєкт-фіналіст – з впровадження інноваційних технологій в аграрній сфері. Аеропоніка дозволяє вирощувати зелень, овочі та ягоди без ґрунту.
Це вирощування рослин, а також виробництво аеропонних башт, де саме будуть вирощуватись ці рослини. Ми їх будемо друкувати на три де принтері. Ми не застосовуємо взагалі земельні ресурси. Такі там теплиці можна встановлювати на маленькому, на маленькій території, тобто це збільшення врожаю на маленьких територіях. З початком війни багато було чого втрачено, і наша діяльність зупинилася. Зараз я хочу відновити цей бізнес, але вже з новими технологіями.
У мене брат, він зараз учасник бойових дій, і він мені сказав: Юля, зроби так, щоб мені було куди повернутися. Це ще бізнес, можна сказати, для нього. Щоб він соціалізація військового, і я маю надію, що його побратими також до нас долучаться до цього.
Практичне навчання, цифрові інструменти, психологічна підтримка та гранти – це основа, на якій мешканці області будують бізнес, що стане опорою економіки регіону та України в умовах війни та після перемоги. Анна Ніколаєнко, Денис Захаров. Цей день.